Отже, виконуємо наступний шов, який називається тамбурний. Ось це він зеленого кольору. Отже, знову ж таки беремо нашу серветочку, відраховуємо із шва голки вперед, ой, назад, так, 1, 2, 3, 4, 5. Можна навіть більше, 6, 7. Отже, робимо позначку. Це є наш початок. Отже, вколюємо в нашу дирочку, виколюємо нашу ниточку з вузликом. Що робимо далі? Вколюємо ж в оцю саму ж дирочку, виколюємо через 1, 2, бачите, 1, 2, 3, 4, 5 голочку. Далі беремо ота, що нитка, яка йде з тканини, накидаємо за голочку. Тобто, бачите, вона за голочкою. Витягуємо. Ось утворився перший стібок тамбурного шва. Далі, що ми робимо? В цю ж саму дирочку, але стібочок відгортаємо, вколюємо в дирочку і виколюємо знову 1, 2, 3, 4, 5. Голочку накидаємо ниточку. Бачите? Зверху вниз витягуємо. Ось таким чином у нас утворюється тамбурний шов. Відкинули 1, 2, 3, 4 і зверху вниз накинули за голочку. Витягнули. Знову ж 1, 2, 3, 4, 5. Ниточку накинули, витягнули. Потрібно не стягувати. Якщо стягується, можна розпустити трошки і підтягнути. Знову ж таки, от так, 1, 2, 3, 4, 5 і зверху вниз накинули на голочку. Знову відкинули стібочок. 1, 2, 3, 4, 5. Накидаємо.
Знову ж таки 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Накидаємо, витягаємо. Знову ж таки вколюємо 1, 2, 3, 4, 5, витягаємо, і ми маємо відрахувати, у нас тут було 6, мабуть, 1, 2, 3, 4, 5, 6, в сьому. Отже, по стібочку 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось у нас буде дирочка. І накинули. Перевертаємо наш виріб, знову ж таки вколюємо в цю дирочку 1, 2, 3, 4, 5, накидаємо і продовжуємо далі. Так, вколюємо через 5 і ниточку накидаємо. Як же ж завершити? Ми просто вколюємо, якщо закінчується ниточка, вколюємо в цю ж дирочку, але стібочок відсовуємо. Так, ось, бачите? Тепер на виворітню сторону вколюємо в стібочок 1, 2, 3 і затягнули. Відрізали. Ось утворився шов тамбурний.